Ходила, зустрічалася з подружкою позавчора. Вона вирішила мене вигуляти, дякую їй велике, тому що саме в такому стані людині, в якому я зараз знаходжуся, в стані тотального стресу, дуже потрібна чиясь присутність поряд. І ми ходили гуляти, і коли я прийшла, я їй розповідала перед цим. А потім я прийшла, і вона каже: ти чудово виглядаєш, як тобі це вдається? І вчора ви мене бачили, як я чудово виглядала після тижню сліз. Але, ну, що тут скажеш <laughs> про чудово виглядала? Це не дивлячись на обставини. Це роками напрацьована містична здібність така з дитинства, коли ти постійно носиш маску, постійно маєш виглядати, робити вигляд, що все добре, не дивлячись на те, що насправді все далеко не так. Коли ти живеш в тотальному страсі, страху, фоновий страх, але ти граєш роль відмінниці, успішної, активної, дотепної і так далі.